Львів'ян навчають захищати свої права. У «Самопомочі» розпочався третій етап правової школи для львів'ян. Упродовж семи спеціальних тренінгів городянам розповідають про те, як правильно звернутися до суду, написати заяву, апеляцію, скаргу. Юристи об'єднані намагаються розповісти про це так, щоб людям, які раніше не мали справи із юриспруденцією, було легко запам'ятати усе почуте. У «Самопомочі» сподіваються, після юридичних тренінгів їхні слухачі оволодіють основами цивільного судочинства і вже без додаткової допомоги зможуть захищати у суді свої права. Навчання у правовій школі безкоштовне.
Це теми, які найбільш дотичні до звичайних громадян щодо їх правової освіти і можливості захисту їхніх прав. Це безпосередньо подання позовної заяви до суду для захисту свого права, складення заяви, подання її до суду, процес судового розгляду і все закінчиться винесенням судового рішення і його майбутнім виконанням виконавчій службі. Саме цей такий е, тривалий процес ми намагаємося якнайбільш детальніше розповісти.